Салют. Знову Десна. Перші тумани вранішні. Час ловити трофею. Ну що, може сьогодні піймаємо гарного ляща, а? Так, замішаю прикормочку. Сьогодні знову відварив пшоно. Ну, така от фішка золота. <clears throat> Світлого кольору буде як база до пшона. І це все засиплемо флагман Гранд Фідер Прім. Крупна фракція. Готово. Туманний ранок на Десні. Приїхав сьогодні пів на шосту. І вже були просто баталії, перегони. Хто приїде перший. Ну і хто менше шкодував своє авто по ямам, той приїхав перший. Ну от і вийшло мені зайняти непогане місце. Сьогодні це те місце, на якому минулого разу сидів Льоша. А там, де сидів я, мог також стати, але тут берег більш рівний. Вирішив сьогодні посидіти на цьому місці. І за мною відразу приїхав чоловік і став на тому місці, на якому я стояв. Ну що ж, розпочну свою рибалочку. Дистанції я залишаю ті самі, що у мене закліпсовані з минулої рибалочки. Зараз зв'яжу повідець і в бій. Що в мене сьогодні? У мене сьогодні опариш червоний, без мотиля, трішки червоного.
Так от розмістився сьогодні. Що ж, буду пробувати. Повідці все незмінно. Sherman Pro Recline нуль сто сорок вісім. Гаки. Гаки Gamakatsu ел ес вісімнадцять десять ен. Так, інструмент для в'язання гачків. Гачков'яз. Дуже цікава і корисна річ, хто не знає. Маленькі гачки великими пальцями в'язати просто, ну, забава. Дуже класно і приємно і швидко. Беремо гачок. Такий от невеличкий, як у мене. Вставляємо. Роз-, розкручуємо. Губки ці відкриваються, вставляємо гак. Зажимаємо, і він тримається тут. Беремо монофільну лесочку, накидаємо на останню дужку, притримуємо пальцями, починаємо намотувати. Цей кінець потім перекидаємо через другу, закриваємо і натягуємо. І от по факту у нас вже прив'язаний дрібний гачок. Залишається лише підтягнути, ну там зволожнити, всі, всі ці всі моменти ви їх знаєте. І оце от підтягнути до лапки. Тим паче, в кого гачки з лапкою, то їх прив'язувати ще складніше, а от цією примудою це робити дуже швидко і без проблем. Зайвий кінчик відрізаю. Повід десь, як і минулого разу, десь близько метру. Якщо буде йти чехонь, то удліню. Петля. Зв'язати петлю також є от така от річ, називається петлев'яз. Беремо отак от два кінчика між цим пальцем, притримуємо двома іншими, накидаємо, робимо оберт, одягаємо на носик, продягаємо отак от всередину і підтягуємо, а потім скидаємо. От, і виходить у нас отака от петелечка дуже швидко і просто.
Ну і тут відрізаю. Отак в мене повідець вже зв'язаний. Так, яку годівничку поставити? Поставлю я вісімдесят тих же грамів, що й минулого разу, таку від флагман з ґрунтозацепами. Все, монтаж мій готовий. Прикорм, наживочка. І погнали. Перший закид. Ледь помітні тички. Отакої. А де ж нормальна риба така, яка була минулого разу, а? Що це за дрібнота така стоїть уже тут на цих місцях? Невеличка плоскірочка. Ну і звідти по інтернету гуляють такі, що зараз клювання по Десні не дуже клює погано. Зміна погоди, то дощ, то сонце. Більш всього, що відігралось на рибі не дуже. Клювання на цей фідер. Знову ж таки ледь помітні посмикування. Ранок сьома нуль вісім, нормальної активності риби ще немає. Чому ж таки знову це саме місце? Не тому, що минула рибалка була дуже вдала, а тому що сюди гарний доїзд. Після того, як неділю йшли дощі, доїзду до місць не так і багато. От відповідно того і вирішив знову сюди приїхати.
Толкові місця вже були зайняті, тому і став знову ж сюди. Підносить сьогодні вісімдесят грамів, треба ставити щось побільше. Поставлю дев'яносто. Непогана клювака. Да, щось є на гачку. Ну, да, не та рибалочка. Плоскірочка. Невеличка. Щось нема бажання і садок закидати. Такий пасивний ранок. Не хочеться й мочити садок. О, покльовочка. Мимо. Поки що дрібна плоскірка. Десь поділася плотва. І лящик не підходить. Кльовує дрібна плоскірка, і то неактивно.
Ну, нарешті клював. Ух. Пасивненько сьогодні. Клювання рідкі. Довго я на неї чекав. Ну, ось таки непогана така. Подивимося, що тут. О, такий батон. Плотва. Опа. Вийшло сонечко, спав туман і таки підійшла чудова плотвиця. Такий от непоганий розмір. Взяла на два опариші. Пасивна риба придавлює опариша. Підійде, візьме і відпускає. Нічого, я думаю, з сонечком її апетит трошки більш пробудеться, подарує ще нам сьогодні цікаві рибацькі моменти. Риба. Рибка на гачку. Опа. Таки підійшла плітка. Непоганий ще розмір. Так що, друзі, плітка ще не пройшла. Ух ти! Ух ти! І мимо. Ай-яй-яй. Таке клювання. Нема. У, гарна клювака.
Навіть з рибою. А от і перший лящик. Такий от дрібний козлик завітав. Відпускаю. Ну, лящик це вже добре. Можливо, розвідника, там десь ззаді гарна стайка крупних мамок. Зараз ми його підгодуємо. Ну, хоч і клює плоскірка дрібна, але погода сьогодні просто чудова. Сонечко. Відпочинок біля води просто радує. А от вже на гачку. Опа-на, перший синець сезону. Ух ти, яка клювака. Ну, щось непогано. Дрібний підлящ.
Непогана плоскірочка. Заїла так конкретно. Ой-ой-ой, яка клювака, ви тільки погляньте, що робить. О, оце вже цікаво. Це може бути лящик. Невеличкий. Невеличкий козлик. Так, була якась клювака. А ну глянемо, хто тут. Хтось є. Точно хтось є. Наче клювака непогана була. Мабуть, плотвиця. Ні, плоскірка. Плоскірочка. Ну, сьогодні в прилові, в принципі, переважає плоскірка. Плотвиць просто мінімум. Як гарненько порожняється нашим кормом. Стоїть на прикормі. Обідній час гарно роздуло вітерець. Ой, яке клювання.
Невже не засіклась? Та ні, є. Клювання гарна, а плоскірочка така, як і весь час. Дрібна. Нема сьогодні гарного ляща. І взагалі таке враження, що плоскірка і плотвиця вже віднерестилася і зараз хворіє. Так як, в принципі, вся плотва, яку я піймав, то мені здалося без ікри. Не було таких пузатеньких. Ось щось ніби непогане взяло. Така важкість. Але клювала як дрібна плоскірка. Можливо, щось цапнуло за ту плоскірку. Типу щучка. Опа. Схід? Та ні, є. Є щось, але абсолютно йде як кирпіч. Став бруці. Так, тримала. Ось, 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 ось де. Щучка її тримала, ось побита. Гарно щуп... Гарно щупака тягнув. Хе. Так от. Відчула мілину і відпустила. Таку пліточку хотіла з'їсти. Догнала плотвицю. Щучка. Ой-ой-ой, на обидві, яка краса. І там, і тут, яку ж тягти. Ну, здається, щось непогане. Плотвиця. Ух ти, ух ти, ух ти, яка бойка. Покажись. Покажись, покажись. Вода прогрілась, рибка стала сильна. Плоскірочка. Ну, розмір уже приємний. Гарного розміру. Там ще рибка не зійшла. Так. Давай.
Вот это клювака! Есть риба. Плітка, ай, красава просто. А, це... Це не плітка, це подуст. Ай, красень який. Оце да красавчик. Розмір просто шикарний. Подуст. Ух ти, який ти сильний. Красень який. Просто мощь. Червонокнижний.
Лупасень. А, это краснокнижный.
Да. І так, невеличке резюме сьогоднішньої короткої риболовної сесії. На чотирьох метрах дуже багато дрібної плоскірки. Ранок з пів на шосту до восьмої стояв туман, буквально декілька покльовок. З восьмої по десяту виходила плотвиця, але її концентрація дуже мала. Вийшло там піймати, може, до десятка хвостів. А так, в принципі, плоскірка. Плоскірка дрібна. Я думаю, що рибка зараз пішла на нерест, хворіє, і тому от в березі дуже багато дрібної. А ще як варіант, те, щоб вода прогрілася, і от на таких глибинах до чотирьох метрів, в принципі, вже дрібній рибі комфортно, вона підійшла і тут себе добре почуває. Тож, думаю, потрібно вже перебиратися на більш глибокі ділянки е, водойми і пробувати там вже ловити рибку. По лящу підлящики невеличкі. Гарного так я й не дочекався. Ну, а так, в принципі, дещо, дещо підловив. Зараз покажу вам, що піймав, і збираюся додому. Такий от скромненький сьогодні улов. Є непогані плотвиці, всіх підлящиків, подустів було випущено. Я думаю, тут не більше норми. Так що з задачею справився.